Так, після пандемії коронавірусу все ж ми відволіклися від загрозливих тенденцій стосовно нашого здоров'я, тому що, ясна річ, всі теми пріоритетно перекрила війна, але тим не менше зараз маємо бути уважними, тому що може бути небезпека для нас знову зі сходу. Смертельна хвороба забирає життя людей наразі у Китаї. Вже відомо про чотири летальні випадки. Усі ці люди померли від небезпечного штаму стрептокока. Ось про таке сьогодні пише South China Morning Post. Епідеміологи вже припускають, що ця небезпечна інфекція могла поширитися від прісноводної риби, яку продавали на місцевому ринку. Знайома історія, так, про ринок і незрозумілий вірус. За допомогою лікарів вже звернулося майже сотня людей. Недуга проявляється абсцесом суглобів та сепсисом. І, власне, це не єдиний вірус, про який далі поведемо мову. Тому що, схоже, природа вирішила, що на цій планеті, ну, даруйте за таку суб'єктивщину, забагато людей. Всесвітня організація здоров'я повідомила про ризик поширення смертельної невиліковної хвороби, яку спричиняє вірус Марбург. У африканській країні Руанді станом на перше жовтня вже підтверджено двадцять дев'ять випадків хвороби та десять смертей. І для того, щоб зупинити поширення вірусу, влада країни обмежила до півсотні кількість людей, які можуть брати участь у похороні. Зокрема, у виданні Mirror зараз зазначили, що один підозрюваний у зараженні виїхав з Руанди. І тим часом вже у німецькому Гамбурзі перекрили платформу центрального вокзалу через підозру на небезпечний вірус Марбург з в одного з пасажирів, який якраз повернувся із Руанди. По дорозі у нього з'явилися ознаки хвороби, і після цього він зателефонував до органів охорони здоров'я і повідомив, що був у контакті з людиною, інфікованою смертельним вірусом. Чоловіка з його подругою доставили в університетську лікарню Еппендорфа на спеціальній машині швидкої допомоги.